В ніч на 15 вересня ворог атакував Україну іранськими шахедами. Усього випустив 17 безпілотників. Усі повітряні цілі рухались у напрямку Хмельниччини та були знищені силами ППО.
Залучалась і авіація винищувальна повітряних сил, зенітні ракетні підрозділ, також мобільні вогневі групи. Ну, власне, знову таки Хмельниччина атакована. Розуміємо, що шукає ворог. Ну, шукають, де командувач сховав бомбардувальники, мабуть, наші і так далі. Після тих, от, власне, подій, які відбувалися нещодавно у нашому морі, ну, біля Криму.
У Херсонській області оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. Це стосується 30 населених пунктів, що постійно під ворожими обстрілами.
Малеча має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь.
Соцмережі рясніють відео з тимчасово окупованої Нової Каховки. Попередньо там у житловий квартал вдарила російська авіабомба. Місцеві телеграм-канали повідомляють про одного загиблого та трьох постраждалих. ЗСУ продовжують виганяти окупантів з рідної землі. У Генштабі повідомили про звільнення Андріївки на Донеччині.
Понад 200 літрів небезпечного алкоголю вилучили поліцейські. Підпільний бізнес організував 45-річний житель Ямполя. Під час обшуку в гаражі правоохоронці вилучили 160 літрів спирту невідомого походження, понад 70 літрів алкогольних напоїв, а ще тару та обладнання для виготовлення фальсифікату. Ділок може заплатити до 170 тисяч гривень штрафу за свою діяльність.
У Немирові громадянин Ізраїлю збив 24-річну жительку Вінниччини на пішохідному перехресті. Від отриманих травм вона загинула.
За кермом автівки перебував 24-річний іноземець. Наразі він затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За таке правопорушення передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Бригада прикордонників «Сталевий кордон» має ще одного залізного коня.
Підрозділи не стоять всі в одному місці. Вони розсередоточені, і для того, щоб був взаємозв'язок між командуванням і своїми підрозділами, це великий кілометраж, дуже великий. То, що треба передати, то, що треба евакуювати людину, оце і є. Якщо відстань між підрозділами до медпункту 60 кілометрів, то кожен хвилина спасає життя.
Авто для підсилення прикордонників купили міські самоврядці.
Депутати міської ради долучились до збору коштів на цей автомобіль. І це вже не перший, це вже більше десятка автомобілів, які гуманітарний штаб, наша команда передали військовим.
Автівки на фронті – розхідний матеріал, тож їх потребують постійно.
Таке завдання перед штабом ставить Володимир Борисович Гройсман. Сьогодні вчергове передаємо, вже передали автомобіль, який буде допомагати нашим захисникам нести службу і виконувати завдання.
Машина пройшла діагностику на СТО, повністю на ходу та з повним баком.
На чорний дим з городу вінничанки прийшли муніципальні вартові. Жінка розвела багаття, а про небезпеку й наслідки не подумала. Комунальники наголошують, вітер може рознести полум'я і на сусідні ділянки. До того ж дим шкодить здоров'ю мешканців громади.
Ну, ви знаєте, що на території Вінницької міської територіальної громади спалювати не потрібно.
Не знала, но більше не буду.
Після бесіди з інспекторами жінка заливає водою купку стебел кукурудзи, щоб ті не спалахнули знову. Інспектор фотографує згарище та фіксує порушення.
Змушені на вас скласти адміністративний протокол за спалювання в невстановленому місці. І матеріали будуть направлені на адміністративну комісію.
Полювання на паліїв-порушників у Вінницькій громаді розпочали з 1 вересня. Патрулюють у приватному секторі інспектори муніципальної варти щодня з 8 ранку до 9 вечора. В рейди виходять 8 груп у різних частинах міста.
Люди бояться вже утилізувати відходи таким способом, як спалювання. Вони знають, що працюють групи, і більше вдаються до таких методів, як створювати компостні ями.
Від початку місяця уже зловили на гарячому 5 паліїв. Порушникам правил благоустрою доведеться заплатити від 340 до 1360 гривень. Розмір штрафу визначить адміністративна комісія.
Переполох довкола Вінницької вежі. Нещодавно соцмережами ширилась фейкова інформація про нібито продаж символу Вінниці вежі Артинова. Невідомий виставив її в інтернет-магазин за 24 мільйони гривень. Чи не кожен вінничанин бачив це оголошення та чи сприйняв серйозно?
Таких фейків я стараюсь їх обминати, тому що стараюсь аналізувати якось інформацію і розумію, що державну власність продати <laughs> це якось вже дуже, дуже фейк, дуже конкретний фейк.
Це якось абсурдно дуже звучить. Я думаю, що це неможливо, бо тому що ця вежа, так як можна сказати, пам'ятник Вінниці, і це, по суті, невід'ємна частина Вінниці, і якось її так продати просто як будинок, я не думаю, що це можливо.
Я навіть не думала, що її можна продавати. Ну, типу, і для чого взагалі не зрозуміло. Це таке місце відоме, сюди всі приходять, вона асоціюється з Вінницею. Я навіть не думала, що її можуть продавати.
Свого номеру телефону про продаж вежі у повідомленні невідомий не залишив, та й саме оголошення зникло. Посилання на нього вже недоступне. Тож ми в лічені секунди показали, як розвінчуються недолугі фейки. Водонапірна вежа продовжує залишатись на балансі міста як пам'ятка архітектури місцевого значення і не переходила у приватні руки.
Працівники Вінниця облводоканалу готують пластикову 30-метрову трубу. З її допомогою лагодитимуть каналізаційний колектор, яким транспортуються відходи з центру та старого міста. Стару сталеву трубу роз'їла іржа.
Основний критерій, який у нас призвів до даної ситуації, що склалася, це фізична зношеність труби. Ці труби були прокладені в 70-х роках, термін їхньої експлуатації складає приблизно 30 років. Тобто ми маємо собі розуміння, що вони вже майже вдвічі відпрацювали свій термін.
Спершу комунальники ріжуть старий водопровід. Єдине, що сповільнює роботу – загазованість мережі. Працівникам потрібно бути дуже уважними, адже рвонути може в будь-який момент. Ремонтуватимуть аварійну ділянку, не дістаючи діряву трубу, тому розкопали в двох місцях.
Використовуємо старий існуючий трубопровод 600 мм як футляр і в нього заводимо меншого діаметру з ПЕ матеріалу поліетиленовий.
Термін служби нової труби – щонайменше 50 років. Завершити роботи на цій ділянці планують до кінця тижня.
Плюс два ліжка і вкрай потрібна техніка для діагностики. Таке підсилення Мурафському центру первинної медико-санітарної допомоги привіз міжрегіональний гумштаб. Одразу кілька дужих чоловіків з обережністю переносять УЗД-апарат. Для апарата підготували кабінет. Медики вже готові користуватись.
Може виконувати різноманітні варіації. Ми можемо робити як абдомінальне УЗД, так ретровагінальне і різні датчики. У нас є більше трьох датчиків. Можна дивитися судини ніг, черевну порожнину повністю, можна дивитися серце, можна дивитися, робити також УЗІ щитовидної залози, УЗД навіть у немовлят за рахунок того, що в нас тут є два датчика, так як ви бачите, один маленький, інший трошки більший, що може нам допомагати в цій роботі.
Раніше пацієнти, яким призначали детальне ультразвукове дослідження, їхали за десятки кілометрів у лікарні Шаргорода та Вінниці. Тепер послуга доступна у них вдома.
Буде більше до обстеження людей, ми не будемо їх відправляти на другий рівень. Це буде робитися на першому рівні. Це дуже важливо, це дуже добре, що у нас є такий апарат. І ми цьому дуже раді.
Подарована апаратура перевершила очікування медиків. УЗД експертного класу з технологіями, які підвищують точність діагностики.
Тут у нас зберігаються всі смаколики, які зайчик надсилає діткам. Це для зовсім маленьких, також у нас ідуть іграшки. Це вже для діток постарше. Ось. Потім всі ці смаколики я пакую і надсилаю вже малечі.
Волонтерка Валерія Багулова збирає пакунки зі смаколиками для дітей українських захисників. «Зайчик-перемагайчик» – проект пані Еліни. Вона майже півстоліття живе у Греції. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала волонтеркою і активно допомагає батьківщині. Ідея надсилати дітям гостинці в жінки з'явилася майже рік тому.
Історію батька-захисника, який економив з власного сухпайка смаколики, аби надіслати солодкі гостинці дитині, начебто від свого побратима зайчика, якого він малював на коробці. Це була історія не про смаколики, це була історія підтримки дитині, підтримки любов'ю.
Усі смаколики та іграшки від закордонної благодійниці отримує Валерія. Вона ж і збирає пакунки. Малюкам до 3 років кладе іграшку, печиво та корисні солодощі – мармелад. А для старших – цукерки, вафлі та льодяники. У кожній коробці обов'язково лист та наліпки від зайчика.
Ми маємо підтримувати діток-захисників. Ми не маємо права про них забуватись. Ми маємо кожного дня піклуватись про тих, хто піклується зараз про нас. Тобто їхні батьки, там, мама, тато, вони захищають нас на передовій, тому, відповідно, про їхніх діток тут мають також хтось подбати.
Містами України вже роз'їхались майже 700 пакунків з бантиком.